Лист 10. Сенека вітає Луцилія. Так воно і є. Я не міняю своєї думки. Уникай натовпу, уникай небагатьох, уникай навіть одного. Немає нікого, з ким я хотів би бачити тебе разом. Переконайся ж наочно, як високо я суджу про тебе, якщо насмілююсь довірити тебе тобі самому. Кажуть, Кратет, слухач того самого Стільпона, якого я згадав у попередньому листі, побачив якось юнака, що гуляв на самоті, і запитав у нього, що він тут робить один. Розмовляю з самим собою, була відповідь. На це Кратет сказав: будь обережним, прошу тебе, і добре слідкуй, бо твій співрозмовник погана людина. Зазвичай ми застерігаємо тих, хто в горі під страхом, щоб не дати їм використати на зло свою самотність. Та й нікого з людей нерозумних не слід залишати наодинці з самим собою. Тут то й охоплюють їх дурні помисли, тут і готують вони небезпеки, самі й іншим, тут до них і приходять чередою сороміцькі жадання, тут то все, що сором і страх змушували приховувати, виноситься на поверхню душі. Тут то вона й відточує зухвалість, підстьобує похіть, гарячить гнівливість. Є у самотності одна перевага – можливість нікому нічого не відкривати і не боятися відкривача. Та це й губить нерозумного, бо він видає сам себе. От бачиш, як я надіюсь на тебе, вірніше, як я за тебе ручаюся, тому що надією зветься благо, яке або буде, або ні. Кращого товариша, ніж ти сам, я для тебе не знаходжу. Я повертаюся пам'яттю до тих повних сили слів, які ти вимовляв з таким благородством. Тоді я привітав себе і сказав: ці слова не просто злетіли з язика, у них є міцна основа. Цей чоловік не один з багатьох, він прагне спасіння. Так і говори, так і живи. Дивись тільки, щоб ніщо тебе не зробило рабом. Колишні твої моління віддай на волю богів, а сам моли їх заново і про інше, про ясність розуму і здоров'я душевне, а потім тільки тілесне. Чому б тобі не молитися про це частіше? Сміло проси Бога, нічого чужого ти у нього не просиш. Та хочу, як у нас заведено, послати тобі з цим листом невеликий подарунок. Правдиві слова знайшов я у Афінодора. Знай, що тоді ти будеш вільним від усіх жадань, коли тобі доведеться звертатися з молитвою до богів, лише про те, про що можна просити привселюдно. А до чого ж люди безумні? Пошепки возносять вони богам безсоромне прохання, ледь хто наблизить вухо, замовкають. А Богові розповідають те, що приховують від людей. Так дивись, щоб цю настанову не можна було з користю прочитати і тобі, живи з людьми так, наче на тебе дивиться Бог. Говори з Богом так, наче на тебе слухають люди. Бувай здоровий!